Запоріжжя моє солоденьке, я вас вітаю. Ой, тримаємося, завтра такий день, завтра нічого не хочу я знімати. Не хочу, тому сьогодні знімаємо, завтра день такий журби. Тому давайте сьогодні вас подивимось, що чекає, що буде. Не забувайте підписуватись, кому треба на особисті приходити, підтримувати канал. Запоріжжя найближчі дні. <laughs> Таке питання, хто кого ще атакує? Таке відчуття, що ми щось підготували гаряче для ворога. Не будемо дивитися, що, хай здогадується. Але прям буде таке питання. Ну, наш захист працює, наше ППО працює. Ви готові? Вибачте, у ворога там буде смерть. На жаль, і у нас, мої хороші, він штурмувати буде. Штурмувати буде, наші слабкі місця вишукувати, а по місту сльози, жертв хоче. Бачимо, як дуже гучно в передмісті. Подивимось Балабине, тому що мені не подобається, Комишуваху сьогодні подивимось. З декількох боків заходить. Притому дуже підступно. Ми не розуміємо, де воно падає, на що воно там падає. Я просто руки тягну і дивлюсь, де у вас є захист. Та дивись. Дивись. Запоріжжя найближчі дні. Запоріжжя. Передмістя гучно, приватний сектор, є загроза, маленькі будинки. Будуть у вас і гарні новини. Дивіться, слухайте тільки офіційні звернення, тому що є якась інформація, у вас щось перераховують по вашому напрямку, по військовому. Або допомогу, або ще щось. Там нема претензій саме по військових, але як хочуть ще вам допомогти. Саме зброя, ресурс для військових. А серед людей буде ширитися інформація, що оця дезінформація, що Запоріжжя або віддадуть, вибачте, або захоплять.
Не залякуйте себе самі. Якщо ви прийняли рішення виїздити на якийсь час, то ваше рішення, бо кажуть, що хтось буде думати. Виїжджати ні, то рішення повинно бути інтуїтивним. Область, люди виїжджають потроху. Я не бачу масової евакуації. Розмінна монета, оця ваша, це ЗАЕС, подивимось, буде провокація. Ну, можуть радіацію лякати, але все буде добре. Для міста недобре, що сутінки є руйнація ближче до центру. Туди-сюди над центром. Є розмови про те, щоб поторгуватись за ваш регіон. Є, і Херсонщина йдуть зараз розмови. Це не між людьми, це між політиками. Це вищий рівень. Тому є шанс. Будуть якісь гарні новини. Запоріжжя будуть. Запоріжжя найближчі дні. На фронтах є втрати. Я кажу, він штурмує, дуже сильно б'є наших хлопців. Руйнує позиції, руйнує, дуже сильно руйнує. Місто, от передмістя прильоти. Вліт в місто. Тут ракети можуть бути, тут не тільки дрони. Що треба? Жертви. Силу свою показати. Жертви. Готелі, будинки відпочинку, зону відпочинку, є загроза. Василівка, найближчі дні. Ворога надуримо. Там якась стабілізується ситуація, розумієте? Вона стабілізується. Ворог підступно обстріляє, у нас є загроза смерті великої наших військових. Але ситуація стабілізується. Не вони не пройдуть, і нам якось важко вперед-вперед йти. Я не буду про плани наших військових, вони все бачать, контролюють, там якесь виважене рішення буде. Мелітополь найближчі дні. Балабина хотіла одна подивитися, да? Я просто по віддаленості від міста дивлюся. Ну, <laughs> це своя система. Мелітополь, чекайте на дрони і на прильоти. І звідти дрони пускають. І звідти щось вилітає в бік Запоріжжя. Там дуже неспокійно в Мелітополі. Там туди-сюди літає Балабине найближчі дні. Да, є прильот. Балка є у вас? Низина якась. Балабине найближчі дні. Смерть.
Вас ще людину знайдуть, яка, ну, встановлять, яка здає позиції військових. Зрадника піймають. Бердянськ найближчі дні. Гучно. Гучно і влучно. Великий вогонь від нас. Прям привіт такий, привіточка. І не один ще прильот. Я думаю, що це або ГУР, або ССО, щось таке, знаєте, наближено до керівництва країни. Там ще є план, але ми не будемо по Бердянську його дивитись. Там є прям таємний план, ми не будемо розкривати карти. ЗАЕС найближчі дні. Вони вже закошмарили нас, да, з нею. Ну, ми бачимо, що ситуація контрольована. Вони щось здетонували, якісь каністри привезли, потім, можливо, якесь там паливо треба або для тепла. Ну, щось треба. Якийсь ресурс, паливо мені так іде, для того, щоб обслуговувати станцію. Почнуть казати, що чогось там немає в них. Провокації, дрони туди-сюди. Ну, поруч прильоти, стоїть воно як стояло. Буде вибух на ЗАЕС. Є плани, але він розуміє, що за це точно йому голову відіб'ють ворогу. Тоді підуть вже ракети, вже, знаєте, на іншу столицю. Він є план, прям є сильне бажання, не буде це робити, не буде, поки не буде. Оріхівський напрямок найближчі дні. Ми на своїх позиціях, вони на своїх. Вони тут відштурмовуються, ворог штурмує під прикриттям вогню. І це дуже така погана ситуація. Але, ну, ворог не все знає, що є у нас, і не все знає, як стоїмо ми. І це прекрасно. Хай витрачає зброю і свої життєві ресурси. Гуляйполе найближчі дні. Занепокоєні вашою ситуацією, є зрадники всередині міста. Хтось є серед цивільних. Там просто є людина, яка не просто так перебуває. Там може бути загострення, там можуть бути зіткнення навіть якісь. Прям дуже близько до міста. Жертви серед людей, серед цивільних. Комишуваха, Комишуваха, Комишуваха найближчі дні. Руйнація. Невеликі будинки. Комишуваха. Раз удар, два, раз гупнуло, два, найближчі дні. Комишуваха.
Ворог вважає, що там в кожній хаті військові. І він буде бити, поки не заспокоїться. Карта диявола йде. Він вважає, що це просто містечко військове. У вас є там військове містечко, воно так називається. А він вважає, що воно таке. І тому там буде не дуже... Там буде небезпечно, давайте чесно. Вільнянськ найближчі дні. Гупне, гупне по місту. Не відразу скажуть, ще щось впаде, як також балка по інфраструктурі, а що з водою, а що з енергетикою, а що сталося, що станеться, ресурсу нема. Є загроза прямо по місту прильоту? Є. Поруч населені пункти дуже гучно. Таке відчуття, що ви збиваєте, бачите, збиваєте, можете дрони збивати. От поруч містечка, села, передмістя, отут прям можуть цивільні загинути, дуже обережно.